Придбали камеру Razer Kiyo в MOYO з такою підсвіткою. Camera with Illumination. Ось така коробка. Виглядає дуже стильно. Все розписано. А, зараз будемо відкривати. Так. Ось так от вона відкривається. Ось так от виглядає. Тут а, конвертики, листи. І основне це наша, треба її ось так діставати. Основне це камера, веб-камера. Ось так от вона виглядає. Ось так от вона розкладається, складається, можна поставити так, так, як завгодно. Так, підвісити, поставити. Тобто універсальна. Вона буде підсвічуватись потім. Ось так от вона виглядає. Можна на штатив поставити. Такий ось провід, шнур. А, ну і до шнура така насадочка. Але вона спала. Ось так коробка виглядає. Тобто, якось так. Зараз будемо тестувати та настраювати. Покупкою задоволений.